Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець припускає, що всього Росія незаконно вивезла з України близько 150 тисяч дітей. Це приблизні цифри, оскільки точну кількість постраждалих не можна встановити через бойові дії та окупацію частини територій. Однак є історії з щасливим фіналом, коли батькам вдається повернути малечу у сім'ю. Однією з таких ми поділилися у минулому випуску. Сьогодні розкажемо про п'ятирічну Алісу, яка боролась за свій порятунок та безпеку. У період, коли Маріуполь перебував в облозі, мати разом з чотирирічною донькою Алісою ховалася з іншими військовими та цивільними у сховищах Азовсталі.
На початку травня мати разом з дівчинкою, вона все ж таки наважилася евакуюватись на підконтрольну Україні територію. Однак при спробі виходу з міста мати не пройшла так званий фільтраційний табір, оскільки була військовою медикиною.
Про маленьку Алісу дізналися, коли навесні захисники Маріуполя опублікували відео зі сховищ Азовсталі. На кадрах, які оприлюднили 18 квітня, чотирирічна дитина у напівтемряві розповідає, що зараз перебуває у бункері, найбільше хоче до себе додому і передає привіт бабусі Світі.
Ты хочешь? Как тебя зовут?
Алиса.
Что ты хочешь сказать?
Хочу, чтобы меня эвакуировали.
А где ты сейчас находишься?
Где? В бункере.
Тебе здесь нравится?
Хочу домой к себе.
А кому ты хочешь передать привет?
Трошки свете.
Прокидайся, донечко, ясне моє сонечко.
Коли у травні 2022 року українські військові залишили Азовсталь, росіяни розлучили матір і доньку.
5 мая я по приказу командира попыталась прорваться как гражданская выйти, потому что мы уже понимали, что выхода у нас нет, у нас один выход только в плен. И так как я была единственная с ребенком, то меня попытались вывести как гражданскую. <clears throat> Нас повезли в безыменный фильтрационный пункт, где я не прошла фильтрацию, мне сказали, что я попадаю в плен, а ребенка заберут в детдом. Красный Крест разрешил позвонить маме. Я спросила, что делать. Мама говорит, вези до Запорожья как-нибудь.
Їхала Аліса не сама. Маріуполька Валерія Зеленська взяла дівчинку з собою під свою відповідальність.
Я Віку не знала, ми з нею зустрілись на фільтрації, вона воєнний медик. Вона працювала при госпіталі, вона підійшла, і ми почали спілкуватись. Вона розповіла, що ось така ситуація, мене не відпускають, а маленьку заберуть до дитбудинку. Кажу, давай я дівчинку заберу на свою відповідальність. Я її заберу, я буду за нею доглядати. Я не дозволю, щоб її забрали, якщо є така можливість. Почали домовлюватись, інші люди також почали домовлюватись, щоб вирішилось питання з дівчинкою, хоча б щоб її вивезти. Дали дозвіл. Віка написала заяву на дозвіл мені. Довіреність, так скажемо, своєю рукою. Що вона буде під моєю відповідальністю, допоки не передам її родичам. Мені б не дозволила совість, щоб ця дитина опинилась в дитбудинку. Кожна дитина повинна знаходитись в сім'ї. Так чи інше, дитбудинок – це дитбудинок. Це дуже важко, Віка її підготувала. Сказала, поїдеш з жінкою. Відповіла, так, поїду. Аліса завжди така життєрадісна. Так, я поїду з жінкою. Вона нормально відреагувала. Так питала, коли повернешся, надовго ти поїдеш.
Так Аліса опинилася в евакуаційному автобусі до Запоріжжя. Єдине, що у неї залишилось – записка з контактами рідних.
Конечно, я понимала, что, возможно, я ее больше никогда не увижу, потому что я не знаю, что будет со мной, еще и после того, что я сбежала с фильтрационного пункта, то есть это усугубило немножко мою ситуацию. И, конечно, ей нельзя было показывать. Я сказала, что все будет хорошо, что она едет до дяди, что ее там обижать не будут. А я люблю ее, скоро приеду. Ну, как бы нельзя было показывать ни слез, ничего. Это все, конечно, приходит уже немножко попозже.
Батьки, дорослі, дуже сильно впливають на дітей, тому працювати з батьками теж дуже потрібно. А чому ще потрібно? Тому що навіть коли ми з вами почали цю тему говорити, ми зразу уявляємо море жаху, картинок, і це дуже складно. Да? Напевно, це найстрашніше, що є в нашому житті, це місця, де страждають діти. І жодної адекватної людини немає, яка б отут уже емоційно б не реагувала. Тому ми можемо тільки уявити, скільки болю і жаху, провини проживають дорослі, да, які дотичні до цієї теми, скільки болю проживають батьки, скільки злості від власної, від безсилля і неможливості щось міняти, да, скільки треба сил для того, щоб шукати, наприклад, свою дитину, яку там не вдалося оберегти в той момент, скільки провини це народжує, скільки сорому, да, це може давати у внутрішньому світі.
Згодом за дівчинкою приїхали рідні, які забрали її до Чернівців. Тут вона зустрілася з бабусею. Через деякий час вони виїхали за кордон, де чекали на щасливе повернення доньки та мами Вікторії.
Разом з дядьком, який зустрів дівчинку, разом з дядьком наша героїня прибула в місто Чернівці. Відповідно, нами було здійснено комісійний виїзд, дитині надано статус. І буквально день-два, і до дівчинки приїхала бабуся, яка на момент повномасштабного вторгнення перебувала за кордоном. Бабуся подала заяву, необхідні документи, і над дитиною було призначено опікуном бабусю.
Історія Аліси не залишила байдужою дописувачів у соцмережах. Українці вимагали визволити маму чотирирічної дитини. Так створили хештег «Поверніть Алісі маму».
Я не жалею, что вышло это видео, потому что благодаря этому видео люди узнали, что Азовсталь еще держится, что там есть дети, есть раненые, есть медики, есть гражданские люди. Поэтому, ну, если суждено было попасть в плен, то чему быть, тому не миновать.
Коли ми говоримо про допомогу, власне, діткам, які пережили досвід чи окупації, чи були вивезені, да, тобто це, виходить, окупація – одна складна історія. Люди, які проживали поряд з цією дитиною, вже теж мали якісь історії, і ці історії стануть і її. Якщо ще так сталося, да, що без її згоди, без підтримки рідних і близьких вона була вивезена далеко в невідомі краї, то, звичайно, така дитина зустрінеться з так званою такою багатофакторною, мультифункціональною травмою. Але не всі переживання стають травмами. Це теж добра новина. Ось тому нам важливо в першу чергу не намагатися бути надто активними. Дуже хочеться швиденько все дати, іграшку, цукерку, скажи, розкажи історію. Звичайно, перше, що ми точно не можемо робити, це пропонувати, переказувати, розказувати історію. Чому? Тому що може відбутися так звана ретравматизація. Ми просто повертаємо дитину в ті переживання, і вона попадає в неконтрольовані знову, да, такі травматичні спогади, які стають її реальністю на даний момент, і дійсно це буде дуже небезпечно. Тому наше завдання з такими дітками запастися величезним терпінням, любов'ю, повагою і розуміти, що ця дитина пережила такі події, які не кожному, да, взагалі можна пережити. Дійсно, вони ще будуть трішки в такому казковому варіанті, і ми сильно можемо використовувати казки, метафори, історії. Ми можемо вносити єдинорогів, фей і всіх решта казкових, да, персонажів, які будуть їй допомагати. Тут нам допомогу будуть дуже сильно Можливість складати хороші терапевтичні казки і історії. Ми будемо казати про те, що там якийсь страшний дракон напав на прекрасну, там, не знаю, там царівну, але пройшов час і з'явився герой. Тобто ми будемо вкладати в неї потрібну інформацію про те, що буде добре через казкові історії. Вони мають завжди бути хорошими, вони мають бути добрими, де добро перемагає зло. Можна робити певного героя з улюбленого героя цієї дитини. Якщо вона там любить, не знаю, Соніка, чи вона любить там, не знаю, якихось каченят, ми робимо головним героєм саме улюбленого героя нашого дитини. Да? І ми розказуємо історії, і ми пропонуємо багато малювати, багато малювати, ліпити, проявляти себе.
Екс-командир полку «Азов» Максим Жорін зазначив, що мама Аліси була військовою медикинею та цілодобово надавала допомогу пораненим на Азовсталі. Вікторія об'єднала дві професії. З дитинства мріяла бути військовою, але після закінчення школи вступила до медичного коледжу. Коли дізналася, що можна підписати контракт, стала військовою медикинею. Працювала в Маріуполі у військовому шпиталі, фельдшеркою поліклініки. Коли почали привозити поранених, змінила свою діяльність і стала допомагати пораненим.
Я думаю, все мы понимали, куда мы попали. Самое тяжелое, наверное, я даже не знаю, ну, как бы мы не задумывались об этом, потому что мы делаем перевязки, кажется, вот, время 5 часов вечера, когда смотришь на часы, ну, понимаешь просто, что это уже час ночи. Время там текло незаметно, поэтому мы, конечно, работали до изнеможения, мы друг другу помогали. Допустим, кто-то пойдет, ну, мы старались распределить работу так, чтобы посменно работать или еще как-нибудь, но все равно не получалось, потому что слишком много раненых опять же было. Ну, не справлялись.
Азов звернувся до світової спільноти з проханням втрутитись і повернути дитині маму. Віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук також долучилась до перемовин зі звільнення мами Аліси. Так створили петицію. Її за 4 місяці підписали 69 тисяч людей. Поки у фільтраційному таборі залишається ще багато військовополонених з Азовсталі, евакуація не завершена, наголошували автори петиції. Це і стало поштовхом до того, аби маленька Аліса знову змогла обійняти маму. Пізніше, коли обмін вдалося організувати, Вікторія разом з іншими полоненими до останнього не вірили у те, що зараз побачать своїх рідних.
Вера в то, что, конечно, нас поменяют, потому что нас полностью дезинформировали, нам говорили: вы никому не нужны, за вас забыли, Украина вас не запрашивает, вас не хотят менять.
Но мы понимали, что обмены происходят не так быстро, как нам этого хочется, что делать все возможное, чтобы нас оттуда достать, что это не Украина не запрашивает, а Россия не подтверждает нас. Мы нужны своим родственникам, своим близким, друзьям. Мы нужны своей стране.
До моменту воз'єднання опікуном дівчинки була бабуся, яка зібрала усі потрібні документи, щойно дізналась про порятунок внучки.
Дитину передати з родичами чи надати якогось супроводжуючого, щоб дитина прибула на підконтрольну Україні територію, уже по факту виїжджає комісійно служба у справах дітей, складають відповідний акт і вже проводиться відповідна робота. Немає такого поняття, щоб ми при живих батьках, якщо вони там мають можливість, чи є зелений коридор, мають можливість виїхати, щоб ми наперед готували ось ці документи.
Під час реабілітації в Дніпрі Вікторія підготувала усі потрібні документи для опікунства, тож адаптація дівчинки відбулася вже в оточенні рідних. Керівниця волонтерського руху «Я Маріуполь» розповіла нашій знімальній групі, що у центрі фахівці допомагають маленьким маріупольчанам відчувати себе знову у безпеці.
Їх стан дійсно потребував корекції такий, да, і ми бачимо, що є результат нашої роботи. Ну, і дійсно пройшов час вже, і ми бачимо, що діти, ну, в них вже немає такого болю, да, як у дорослих. Тобто це ще дорослим треба, там, ну, вони ще потребують дійсно більш, мабуть, ну, глибокої такої роботи, да, психологічної. У дітей, на щастя, більш така пластична психіка, і вони вже поглинули у мирне життя і вже так радіють <laughs> дитинству.
Для евакуйованих дітей центр проводить багато адаптивних ігор та заходів. Батьки також працюють з психологами, щоб знову навчитись спокійно жити без тривог. Це складно і потребує багато часу, запевняє Ірина. Адже вона сама була в подібній ситуації, коли потрібно було евакуйовуватись з Маріуполя разом зі своїми дітьми.
Розуміння того, що далі буде, ну, не було. Я була одна зі своїми дітьми, і, звісно, переді мною була єдина проблема – це те, що мені ніде жити і, ну, немає де працювати. Тобто це життя з нуля, спочатку. І коли я ще в Запоріжжі, ну, перший центр, який я побачила, це в Запоріжжі, Я узнала, що він був, тому що поки перебувала в окупованому Маріуполі, зв'язку не було і навіть не було розуміння, що там такі центри є. І потім, коли вже я узнала, що існує така мережа центрів, що є набір співпрацівників в ці центри, я подала заявку і почала працювати, дуже рада бути корисною для наших маріупольців.
Українці, які жили у гарячих точках, змушені були покинути свої будинки. Станом на квітень 2023 року у місті пошкоджено 90% будинків, загинуло понад 20 тисяч людей, серед них щонайменше 200 дітей. Однак були і ті, які боролись за своє майбутнє, за життя під мирним небом і яким вдалося врятуватись.
На щастя, ця історія має щасливе завершення, оскільки мати в рамках обміну полоненими була звільнена з полону. Вона надала нам заяву про те, що просить повернути дитину їй на виховання. Рішенням виконавчого комітету з дитини було знято статус дитини, позбавленої батьківського піклування, а також припинено опіку. На сьогоднішній день бабуся, мати і дівчинка перебувають в тимчасовій евакуації за межами України.
Наразі Вікторія та Аліса у безпеці, живуть за кордоном, де розпочали нове життя.